Так от, 23 серпня 2021 року в конгрес-центрі Парковий відбувався форум «Україна 30» до 30-річчя незалежності. І суто цей день був присвячений ветеранам, ветеранським політикам. І на нього був запрошений Валерій Залужний, вже як головнокомандувач Збройних сил, тобто менше місяця минуло з його призначення, і це був такий перший його публічний прояв, поява на сцені з виступом. І я пам'ятаю, що готувала йому такі картки, типу тези виступу, він досить вільно їх відкладав, а вийшов без них на сцену, дуже вільно говорив. Це для мене одразу був такий контраст з іншими військовими, які зазвичай дотримуються написаної доповіді. Він говорив від себе. І вже в цьому виступі він говорив, що загроза повномасштабного вторгнення дуже реальна. І я звертаюся до вас, ветерани, резервісти, тому що саме ви першими маєте стати в лави Збройних сил, ви маєте бойовий досвід, ми маємо готуватися, Збройні сили готуються, а держава має забезпечити все, щоб Збройні сили були здатними виконати свої завдання за призначенням. Тобто він не те, що там знав для себе та чи в вузькому колі військових, він навіть в першому публічному виступі дуже чітко артикулював цю загрозу повномасштабного вторгнення і те, до чого готуються Збройні сили.